Добрий день підписчику каналу "Про все". І не підписчикам. Хто дивиться, підписуйтеся. З вас же за це гроші не беруть. Ну, це я трошки скажу про те, що в ставку вода падає. Вчора в 10 часов дня пішов дощик, вже й висохає земля. Дощів мало. Ну, в керницях вода падає, в ставку падає. Все, покажу, що вода упала в ставку. Дощик вчора такий не сильний йшов. Земля впитала, але що там того дощика? Ось, о, бачите, вода упала. Лебеді пливуть, стікають. Оце вода була аж, оце де колодочка оце лежить. Отут аж вода була, отут вода була. О, тут ондатра, не було нори, ондатра нору вирила тут. Я отут оце на цю доску стаю і воду набираю. Коли з берега, а це вже в болото треба лізти, по воду набрати. Я ж кажу, воно, вода впала. Дощів немає, це й падає вода. А, ну, воно що там геть. Вже води немає, очерета вже, навіть де біле, а то очерета де білі, а то подоти була вода. Упала вода, немає з тієї сторони. Теж упала, воно ж видно. Болото, очерета не в воді. Воно, птиця стоїть мілко. Тут, отут, от, мабуть, посередині ангеляка навіть виглядає. Там по коліна, мабуть, буде. Падає вода по Україні, падає, бачу. Теж блогери показують, що нема води, падає. Там десь показували, не знаю, о, де корча видно. Де. Ось його. Це дерево було колись. Та тут взагалі це ставок не малий був тут видно, бо там посередині, як я був ще пацаном, на лодці з товаришем плавали лодкою, в корчі вдарялися. Ну, вони вже згнили за 50 років, бо це десь пливав на лодці 50 років назад, ще в радянські часи. А зараз то в оренду беру то один, то другий, то третій. На греблі дивився, вода не тече. Та й, мабуть, там не відкривають ці заставки. А, І що падає вода, ну, навіть те, що дощів немає. Оце вчора пройшов дощик такий невеличкий, да, йшов з 10 дня до 22 вечора. О, хороший такий, він не сильний, земля впитала, бо щоб сильний, то воно могло, буває сильний, то аж стікає. А, ну, що той ставок, я не, ой, дощ, я не знаю, місяць чи 2 місяці, давно дуже вже був дощ. Я не скажу, бо не пам'ятаю вже, коли він там був, ну давно був. А. І оце проблема по Україні. Падає вода в керницях, туди далі там, ну, як по вулиці, чистили дві керниці. Толку нема, почистили, гроші взяли, поїхали. А води як там трошки, а може, мабуть, я точно не знаю, бо кажуть, що до одних там пенсіонери дочка бутлями возить. О, а там теж ще ті, як зняли це, щоб в керницю, ну, дашок маленький над керницею, так як накрила цього, не ставила на місце, так і поклала на кольця, так і лежить, а відро вверх ногами, це, ну, догори ногами, так, да, почепила туди, де криша повинна бути, дах де повинен бути над керницею, щоб, ну, дощ щоб не йшов. Нема води. І вона помаленьку дівається, вона вже давно дівається. О, по Україні це даже. О. Тут по області в нас там, коротше, нема. О. Оце така невеличка, ой, проблема, моя катастрофа для нас буде. Кажуть, що на Україні дінеться вода, помаленьку дівається. З чим це зв'язано, хто його знає. Наверно, де ж є місця, ця вода десь перетікає, наверно. Вона ж з планети Земля не уходить, наверно ж, я думаю. Так, а там хто його знає, що вона в космос улітучується. Ну тут у нас дівається вода. І не тільки в нас, де, по других то державах теж там щось таке, теж вода дівається. Оце така проблема. Оце, думаю, покажу, що дівається вода. Ось о, подоки було, ну. Ось о, подоти десь вода була. Де, мабуть, отак вода була десь, мабуть. Де? А, камеру закрив. Десь ось отако була десь, наверно. Блін, видно, не видно. Вода отак була. Та там видно воно де. Де. Ось о дручок для вудочки. Подоти зелений, то подоти й вода була десь пошті.
Я вже з місяць на рибалку не ходив. І сюди вже, мабуть, я ж кажу, по коліна води десь, а йти туди далі не хочу. О, розряджається акумулятор. Ну, на цьому все. Підписуйтеся. За вас це ж за гроші не беруть за вас. З вас за це.